Роман Дубінський був солдатом, стрільцем роти охорони Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. 6 років хлопець був пластуном. У 2021-му його призвали до лав ЗСУ, а 26 лютого 2022-го він загинув, захищаючи Київ. Мати Романа Анна пригадує, він був життєрадісним та дуже любив Україну.
І він ніс у собі світло, тому що він знав, що багато довкола, дуже багато темряви. Він, сам того не усвідомлюючи, пішов шляхом своїх пращурів, свого прапрадіда та свого прадіда, які усе своє свідоме життя боролися за незалежність України та які викарбували свої імена в історії нашої держави. Вірю, що десь там на небі зараз Ромчик стоїть пліч-опліч зі своїми предками та з побратимами цієї війни і продовжують боротьбу проти темряви.
Ще один герой, пам'ять про якого увіковічнили – Артур Бурлака. Солдат загинув, захищаючи Україну 22 березня 2019 року. Сестра Олена П'ятковська каже, не піти у бій за рідну землю просто не міг. Жінка переконана, нині маємо всі єднатися, аби разом перемогти у війні.
Будьмо сильними, добрими, люблячими. Особливо зараз ми мусимо настільки бути підтримкою один одного і не питатися, а що там в тебе, як ти там себе почуваєш. Якщо ви бачите щось, підійдіть, запитайте, з чим тобі помогти. Бо інакше ми не можемо.
Подякували посмертно ще одному герою і захиснику Юрію Григоріву, чиє ім'я назавжди увіковічниться на стінах рідного навчального закладу. Колеги, з якими чоловік працював не один рік, пліч-опліч.
Ми щиро вдячні Юрієві за мужність, силу та патріотизм, за те, що він ціною свого життя та життя боронив кордони України та захищав її інтереси.
Голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків каже, нині пам'ять про героїв, які віддали своє життя за волю України, має бути увіковічнена.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб всі наші хлопці і дівчата, які навчалися в наших закладах або проживали в місті Івано-Франківську, вони були вшановані гідно. Їхня пам'ять не тільки в анотаційних дошках, не тільки в соціальній рекламі, а й в книжках, а й в фільмах, а й в тих заходах, щоб зберегти пам'ять, бо це найголовніше.
З 2014 року Франківська громада втратила 191 воїна, тих, хто віддав своє життя задля збереження цілісності нашої держави. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.